Добре, з ним не можна прям сильно церемонитися. Так, по тичці даю. І відступаю. Ну от, я, я типу, жадничаю сильно і отримую лишній damage. Якщо б не, не жадничав. Знов закрутив. Я собі можу похилитися. Ну от, забагато йому місця даю. Як я круто попадаюся на це все. Це його брат, типу. Брат акробат? Угу. Угу, добре. Так, відсунься. Чудово. Я вже в одного збиваю баланс, в другому збиваю баланс потрошечки. Ну, коли вони вдвох, вони менше атакують. Він менше кидає, а той менше. Ну, що вони обидва щось кидають. Хилюся, прям, прям сейвову стратегію вибираю. Збив одного, збив другого. Добренько. Перший пішов гуляти. Другого ще не до кінця не кормив. Ага. Блін, лава по центрі. Ну. Ще, ще скажіть, що я зараз здохну від нього. А, ні, ні, ні.